Обліковець – це професія, що виникла в далеку давнину, коли збирали піддані князівську данину. Ходив за збирачами робітник, що називався княжий рахівник. В наш час бухгалтер – це великий трудівник, на підприємстві незамінний працівник. В нашому училищі підготовка за професією оператор комп'ютерного набору обліковець з реєстрації бухгалтерських даних ведеться з дві тисячі шостого року. За цей час було випущено тринадцять груп, а це триста сімдесят чотири кваліфікованих робітника. сорок сім учнів продовжують навчання в вищих навчальних закладах за економічним спрямуванням. Перед нашими випускниками гостинно відкрилися двері багатьох престижних вузів України. І де б не навчалися наші учні – в Києві, Харкові, Запоріжжі, яка б не була різноманітна географія розташування, відусіль летять слова подяки від наших випускників.
Здравствуйте, меня зовут Лось Анна. Я выпускница Высшего государственного профессионального училища. Сейчас я учусь в Запорожском национальном техническом университете по профессии учет и аудит. Благодаря знаниям и практическим навыкам, которые я получила в училище, могу смело сказать, что этот полученный опыт по профессии оператор комп'ютерного набору, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних очень помог мне при поступлении и сейчас помогает в учебе. Я очень благодарна преподавателям и мастерам за полученные знания. Желаю всем удачи, приходите, не пожалеете.
Лось Анна в квітні цього року стала учасником міжнародної науково-практичної конференції «Трансформація організації бухгалтерського обліку, аналізу та аудиту в контексті євроінтеграційних процесів в Україні». Під час опитування учнів нашого навчального закладу, чому вони обрали дану професію, ми почули різні відповіді. А саме, найважливіших кроків у житті кожної людини є вибір майбутньої професії. Це непросте рішення пробуджує надію і народжує проблеми. Кожен з нас сподівається на те, що обраний ним фах принесе активне і творче життя. І, звичайно, що майбутня професія буде гідно оплачена. В майбутньому я хочу пов'язати своє життя з професією обліковцем, тому що з дитинства я люблю цифри, алгоритми і різні розв'язування задач.
Каждый человек хочет быть счастливым. Одной составляющей счастья является работа. А если человек за любимую работу получит и хорошее вознаграждение, то это уже большое счастье. Это, конечно, шутки. Но все же выбор будущей профессии – это дело очень серьезное и ответственное. Многие девочки мечтают в детстве стать парикмахерами, фотомоделями и визажистами. Для меня этот выбор был сложным, так как я понимала, что от этого зависит мое будущее. Я уверена, что, получив высшее экономическое образование, смогу устроиться в престижную фирму с хорошим стабильным заработком. А пока я максимально стараюсь изучать необходимые для моей профессии предметы и считаю, что сделала правильный выбор, выбрав профессию бухгалтера.
Багато фахівців в області бухгалтерського обліку сходяться на думці, що їхня професія не вимагає якихось надприродних, надприродних здібностей. Головне, щоб вона подобалася. Бухгалтерські навики знадобляться у фінансово-кредитних установах, страхових компаніях, податково-бюджетних і державних органах, на промислових підприємствах, у спільних торговельних компаніях, на посадах керівників підприємств, головних бухгалтерів, а також фінансових директорів, менеджерів різних рівнів керування, аудиторів, викладачів навчальних закладів. Зараз багато невеликих компаній віддають ведення бухгалтерії на сторону. Ставши гарним фахівцем, ви можете взяти на обслуговування одну або кілька фірм. При цьому ви будете саме розпоряджатися своїм часом, та й прибуток зросте. А якщо замислитися про власний бізнес, бухгалтерія вам ніколи не, ніколи не помішає, а навпаки допоможе і не буде для вас темним лісом. Бажаю вам успіхів в цій непростій, але дуже цікавій і потрібній професії.
Перший рік навчання присвячений оволодінню учнями професією оператор комп'ютерного набору. Під час навчання учні опанують такі спеціальні дисципліни, як основи роботи на П К, машинопис, технології комп'ютерної обробки інформації, основи діловодства, основи роботи в інтернет, інформаційні технології. Щоб стати хорошим обліковцем, необхідна солідна теоретична та практична підготовка. Другий та третій роки навчання присвячені вивченню таких спеціальних предметів, як бухгалтерський облік, економіка підприємства, фінанси, інформаційні системи і технології в обліку, основи менеджменту, основи статистики. На уроках теоретичного навчання учні опановують ази бухгалтерії, вивчають стандарти та положення бухгалтерського обліку, вчаться реєструвати господарські операції, що відбуваються на підприємстві, заповнювати первинні документи і, найголовніше, складати фінансові звіти.
Уроки виробничого навчання дають практичні навики з систематизації та узагальнення даних бухгалтерського обліку, складанні та оформленні бухгалтерської документації на основі цих даних, вирішенні проблемних задач, які виникають в обліку. Конкурс профмайстерності – один з головних заходів формування професійної компетентності майбутніх фахівців. Проведення конкурсу профмайстерності – це захоплююча форма змагання серед учнів. Під час участі в конкурсі вони мають змогу показати свій високий рівень знань теоретичного матеріалу та справжній професіоналізм під час розв'язування практичних завдань. Перевірити свої творчі здібності можна під час розв'язування тематичних ребусів та кросвордів. Яку професію ви не вибрали, нехай вона приносить вам задоволення та прибуток. Бо сказано, хто не лічить, той не має. Тарас Шевченко. Запрошуємо на навчання!